Блаженніший Любомир як патріарх очолював Українську греко-католицьку церкву протягом десяти років. Поза іншим, як наслідник Йосифа Сліпого, втілював у життя його заповіт – розбудовувати греко-католицьку церкву як основу одвічності Божої правди і незламності української нації. За його діяльності було перенесено церковний осідок до Києва, який був центром Української греко-католицької церкви ще до захоплення України Московським царством.
І одного гарного дня я якраз був в Києві, я часто приїздив сюди, бо мусив полагоджувати справи там різного роду урядові. Телефон від Омельченка. А він каже, ми тут маємо такі прохання, щоб ваша греко-католицька церква дістала земельну ділянку під храм, катедральний храм. Пропонуємо, чи ви були б готові піти на лівий берег? Кажу, а чому б ні? Нам не залежало праве-ліве, щиро вам скажу. Тим більше, що ми були свідомі, що на правому ми не дістанемо. На другий день, після того, як вже стало відомим, що ми там вибрали, на лівому газета. <laughs> Титул менше більше такий був. Я не пригадую, що то за газета. Прокляті уніяти вже пере, перескочили Дніпро. Знаєте, бо то правий берег, то все ще, знаєте, зі сторони, так би сказати, польської колишньої.
Повернення осідку глави нашої церкви до Києва, ну, це був пророчий жест, який показав себе дуже вчасним, необхідним, ну і життєво діяльним, особливо в теперішніх обставинах життя нашої церкви і України.
На схилах Дніпра був побудований і у дві тисячі тринадцятому році освячений Патріарший собор Воскресіння Христового. Сьогодні він став символом єдиної молитви всіх греко-католиків-українців з усього світу.
Скажімо, наш прихід тоді у Київ і Блаженніший дуже так це робив виважено він. Поїхав до всіх лідерів цих, ну, православних, які були в Києві, з ними мав розмову, не завжди. Ця розмова така була, як то кажуть, дуже охоча, щоб ми там приходили до Києва, наша церква, щоб осідок туди перенісся. Я знаю, що радше православні лідери хотіли, щоб Осідок нашої церкви залишався у Львові, щоб туди наша церква не поширювалася. Ну, але мимо таких труднощів, я не знаю, Блаженніший переконав, переконав Рим, переконав їх всіх інших, погодив, сказав, що ми якихось зазіхань на нікого не маємо, ми маємо відношення і обов'язок до своїх вірних. Це було нелегко.